Вітаю! Така серія антивібраційних різців розточних. Білі це із позначкою перша буква H маркуванні, значить, що зі сталі Х С С. Просто народі Rapid. Тобто тіло зроблено із Х С С сталі, з якої роблять і свердла. Ось такий від найменшого такий є нуль цілих чотири десятих діаметр розмір під отакі маленькі різці. Відповідно, аж до великого. Оці руді це із пружинної сталі. Вони подовжені. Тобто, якщо ось взяти шістнадцятий стандартний різець, і відповідно різниця є. Тобто ці мають більшу глибину різу. Д, це тобто із пружинної сталі, подовжені пластинки теж, звісно, є на різні задачі, там по нержавійці, по жаростійким сталям, по гартованим, є з ельборовими та алмазними напаєчками, є по кольоровим металам, тобто більш детально в групі за телефоном.